Пане Єгоре, ну що ж, напередодні, от бачите, знову ж таки, ми, ми прям проводимо цю паралель. Та напередодні Трамп говорить з Путіним, тільки кладеться слухавка, бо, е, знову ж таки, Ушаков вчора на цю тему іронізував. Я не знаю, хто поклав слухавку перший, але останнім поклали перекладачі цю слухавку. Так от, в той момент, коли Ушаков на цю тему е, намагався якось жартувати і лібізіть, в цей самий момент вже була дана команда, а може навіть перші дрони вже вилітали е, в сторону України. Дональд Трамп говорить про те, що от ми говоримо, домовляємося і треба продовжувати перемовини про завершення війни, а у підсумку ми бачимо чергове загострення, як на мене, тому що е, ми вчергове говоримо про рекорд запущених цілей по Україні. І я боюся, що це рекорд на цей день, а не рекорд на майбутній час.
Ну, тут деякі, декілька позицій. Давайте спочатку почнемо, що, звичайно, подібна масована атака, де понад п'ятсот цілей повітряних атакували територію України, не готується там за п'ять, чи за три, чи за десять хвилин, чи навіть за десять годин, і чи за кілька миттєвостей, які пройшли після того, хто, коли хтось там десь поклав телефонну слухавку. Звичайно, ця атака готувалася протягом щонайменше кількох днів. Позиція друга. Сьогодні не просто день і дзвінок, давайте навіть не, не про дзвінок. Сьогодні День Незалежності Сполучених Штатів, про яку ви згадували, про фантастичні фільми, де там супергерої, всякі Рембо і інші, значить, спайдермени захищають Сполучені Штати. Сьогодні День Незалежності Сполучених Штатів, причому, користуючись нагодою, я хочу привітати наших партнерів, наших союзників. Нагадаю, що це один з найбільших наших союзників в цій історії, який постачає нам не лише зброю, боєприпаси, ракети до Петріотів, самі Петріоти, танки, озброєння, але й один з головних фінансових донорів, який підтримував нас до останнього часу. І саме завдяки американській підтримці Україна досі воює, досі тримається і досі, досі тримає оборону. Тому вдячні і американському народу, і американському президенту, який керує цією країною, нагадаю, був обраний на законних виборах демократичних. Позиція третя. Щодо постачання і непостачання, ну вже є відео американського президента Трампа вже після цієї розмови з Володимиром Путіним, де він відкидає звинувачення в тому, що Штати начебто, ну як писало там Політико, американське видання, як казали там і в Сенаті, і в Конгресі, що американці припинили постачання зброї України. Трамп сказав: ні, ми паралельно обліковуємо, значить, нашу зброю, але паралельно продовжуємо допомагати українцям зброєю, вони наші партнери, постачання і підтримка продовжується, і вона не зупинялася. І це, мені здається, ну, принаймні дуже обнадійлива заява. Тепер головне, щоб слова не розходилися з ділом, і ми будемо сподіватися, що так, так воно і буде. Позиція наступна. Значить, щодо цієї розмови, ну, багато експертів, багато міжнародників взагалі, ну, таки висловлюють думку про те, що незрозуміла мета, да, і мотив цієї розмови, оскільки ну нічого не помінялося в позиції Володимира Путіна. І ще в травні Трамп, здається, якщо не помиляюся, в травні це було, не помиляюся, казав, що ми даємо ще, значить, два тижні, і потім будемо вирішувати питання щодо санкцій, якщо Росія не піде на повномасштабне перемир'я. Пройшло вже понад п'яти тижнів, перемир'я, очевидно, немає, черговий масований обстріл, і лише кількість, кількість повномасштабного такого обстрілу, кількість цього обстрілу лише збільшується. Кількість і дронів, і ракет, і нове озброєння використовується, і не лише російське озброєння, але й північно-корейське озброєння, тобто ще одна ядерна держава долучена вже своїм, своєю технікою і особовим складом до війни з Україною. Тому мало що змінилося. Для чого ще дзвонити, я не знаю. Можливо, якісь там питання вирішувалися, теми Китаю, теми перемовин з Європейським Союзом, да, бо для е, Трампа Путін має бути ось таким страшилкою, якою він буде лякати Є С для того, щоб європейці були з ним зговірливішими. Хоча, як продемонстрував саміт НАТО останній, вони і так, в принципі, достатньо лояльно ставляться до Сполучених Штатів. Ну і ще один нюанс, да, що в Сенаті вже там троє сенаторів, ну, щоправда, це вони сенатори-демократи, розпочали таке розслідування Сенату щодо бездіяльності президента Трампа, його адміністрації, щодо запровадження нових санкцій проти Росії, яка не йде на перемир'я, про яке домовлялися на самому початку, в перші дні е, після інаугурації Дональда Трампа. Так що дуже багато позицій, але, знаєте, я хотів би ще одне додати, що так, ми говоримо про ці великі масовані атаки на українські тили, але в чому причина цих атак? Ну хіба вони реально впливають на ситуацію на лінії бойового зіткнення? От причина в тому, мені здається, що якщо Путіну нема чим похвалитися на фронті, там немає жодних, ми казали про так званий літній наступ чи літню операцію росіян, ну от вже третина літа закінчилася. І що? Чим є, чим вони можуть похвастатися? І тому, якщо там немає чим похвастатися, то починаються удари по тилах з метою деморалізувати саме тил, деморалізувати саме, саме цивільних осіб, залякати, деморалізувати, настрашити, щоб люди почали хвилюватися, боятися за життя, виїжджати, переїжджати, ставати внутрішньо переміщеними, ставати біженцями за кордону. Більших цілей, так, є, звичайно, виробництво в українському тилу, але ми бачимо, що здебільшого атаковані цивільні будинки, цивільна інфраструктура, тобто не, не те, що має прямий стосунок до виробництва зброї, боєприпасів і е, товарів для, для призначення, призначених для, для Збройних сил, розумієте? Це суто, ну, акція для, з одного боку, для українського цивільного населення, для того, щоб його за, залякати і деморалізувати, а з іншого боку, щоб своїм, значить, росіянам продати, подивіться, як ми кошмаримо цих хохлов німитих. Подивіться, в них і там вибухнуло, і тут вибухнуло, і тут, і там горить, і тут горить. Подивіться на Київ, Весь в вогні. Я просто уявляю, як там зараз куражаться, значить, і що вони там за допомогою штучного інтелекту домальовують такі відео і картинки російські пропагандисти і російські спеціалісти з інфор... з інформаційно-психологічних е, операцій. Ну тому тут ну все зрозуміло. Вони для своє, для своїх продають також. Хоча, ну нам ще один момент. Все ж таки українські повітряні сили, попри брак боєприпасів, працюють. І переважна більшість цих повітряних цілей були сьогодні вночі і вранці знищені. Це слід віддати належне українським збройним силам, повітряним силам і подякувати українським воїнам. Не все так погано, як ну хтось хоче розігнати, сказати, що все пропало. Ні, такого немає. Українські збройні сили захищають українців як можуть. І переважно вони захищають, захищають їх зараз ефективно. Ну і е, позиція ще одна, що все ж таки сьогодні вранці українські збройні сили, українські сили оборони атакували в тому числі там кілька е, об'єктів в Ростовській і Московській області. Зокрема, в Московській області був атакований Загорським, це раніше так називався Сергіїв Посад, Загорськ, тому це місто Сергіїв Посад, а завод називається Загорський оптико-механічний е, завод, який там е, в Московській області виготовляв в систему Ростеху, він входить у цього концерну державного оборон наступально-прому, скажімо так. Він там виготовляв прилади нічного бачення, біноклі, що там оптичне обладнання, піротехніку, приціли, тепловізори. Ну, така дуже серйозне технологічне виробництво, і воно було сьогодні вранці атаковане і частково знищено. Тому ну, я з оптимізмом дивлюся все одно в завтрашній день, і нам треба зараз ну, гуртуватися і, ну, і вірити в Збройні сили, і не впадати жодним чином в паніку, бо це найгірший варіант розвитку подій, який для нас може бути.
Там напередодні, коли говорили Трамп і Путін, і потім Ушаков про то розповідав, була сказана теж фраза, ну, певно, знову ж таки, з нагоди Дня Незалежності Сполучених Штатів Америки. Якщо я правильно зрозуміла, це двісті сорок дев'ята дата, а двісті п'ятдесята буде наступного року, День Незалежності Сполучених Штатів, оця от кругла дата, до якої Дональд Трамп сказав, вони будуть готуватися у сенсі рік святкувати. Так от, вітаючи Трампа з Днем Незалежності, вони так поточнили, що Росія відіграла не останню роль в становленні американської державності, у тому числі і під час війни за незалежність і громадянської війни. А ну, нагадайте мені, що то було таке, що то Росія всім так допомагала, виходить?
Ну, Росія продала американцям Аляску, я так розумію, напевно, цим сприяла формуванню незалежності Сполучених Штатів в тому вигляді, в якому вони зараз існують. Тобто за бабло росіяни віддали частину своєї території, яка стала вільним світом, якби і повноцінними Сполученими Штатами від там Мексики до, до Канади, да, і до, і до Аляски. Якби цього не сталося, якби росіяни цього не зробили, напевно, Штатів би в нинішньому форматі ми б не знали. Я думаю, що, що, що це малося на увазі.
Ну і окремо також було сказано, що Путін намагається, продовжує шукати переговорні рішення. Росія готова продовжувати переговори. Вони з кожного разу кажуть про те, що вони готові продовжувати переговори, шукають переговорні рішення. А, а потім виходить Пєсков і каже, у нас стратегічна перевага і ми зупинятися не збираємося. То як так виходить, що Путін каже, ми шукаємо, а Пєсков каже, що ми вже знайшли?
Ну, розумієте, стратегічна мета росіян на поточний момент – якомога довше не, не гнівати американську адміністрацію Дональда Трампа. Тобто якомога довше затягувати цю історію про те, що ми готові, ми ось-ось, ми завтра, післязавтра, там мирні переговори, групи зустрічаються в Стамбулі, де-інде у світі, і ми от зараз, да, але є нюанси, зараз ми вирішимо, так, будь ласка, пана Трампа, зачекайте ще. А на тлі цього до ну, завершення його сезону здобути якісь переваги і здобутки на лінії бойового зіткнення. Що зараз, про що ми говорили, вже не вдається, а, але вдається поки що от заспокоїти Трампа і отримати для себе ще частину часу до, до осені без запровадження всіх нових санкцій, на які Трамп натякав і обіцяв в разі, якщо Росія не піде на все загальне припинення війни. Хоча вже, ну, ми ж кажемо, в Сенаті вже зацікавилися. Ну і взагалі я думаю, що навіть серед республіканського крила політичного спектру, ну, вже є питання до Трампа, ну і, от ви розумієте, скільки пройшло вже там з двадцятого чи з двадцять першого січня, сьогодні вже четверте липня, скільки ще часу має пройти для того, щоб американці відреагували на ці, цю політику росіян, обману і, ну, водіння за носа, розумієте? Ну, все ж таки, я не, не думаю, що Трамп – це та людина, яку можна водити за ніс безкінечно. Зараз це головна стратегія росіян, яка поки що їм вдається. Але я думаю, що це може змінитися просто в один день. І, і позиція Трампа, я думаю, що після цього е, телефонного дзвінка і після сьогоднішнього обстрілу, ну, теж не стала кращою відносно своїх так званих російських партнерів.
Ну і, до речі, знову ж таки, після цієї самої розмови сам Трамп заявив про те, що Путіна не було. Ну, вони нібито годину з ним говорили, але Трамп сказав, що Путіна в цей момент не було. Не знаю, чому, від чого виникають такі відчуття у Дональда Трампа. Виходить, всі попередні рази Путін був, а цього разу Путіна не було. І сказав, що, в принципі, він...
Я, знаєте, я, я вам скажу, я, я згадаю одне з інтерв'ю керівника української розвідки Кирила Буданова ще зразка березня двадцять третього року, здається. І він тоді казав, «Українській правді» він давав Роману Кравцю, здається, інтерв'ю. Він казав, що знає щонайменше трьох Путіних, розумієте? І, напевно, когось з них, можливо, він говорив, ну, маючи на увазі, що є двійники, так?
Угу.
І, можливо, Він говорив з якимось двійником, а сам Путін в цей момент був відсутній, відсутній біля телефону. Ну, це так жартома, звичайно, але ну, якась доля правди, не доля правди, правда в цьому є, так що двійники можуть розмовляти і по телефону, очевидно, з Трампом.
А також він сказав, що говоритиме з президентом Зеленським завтра рано вранці у Києві буде день. І так, я дуже розчарований сьогоднішньою розмовою з президентом Путіним, тому що я не думаю, що він був присутнім. Я не думаю, що він був присутнім. Я дуже розчарований, по два рази не повторюю, але е, все ж таки. І е, це не просто, я просто кажу, що я не думаю, що він збирається зупинитися, і це дуже погано.
Знаєте, оце...
А потім, правда, сказав, що це війна Байдена, що це йому якби дісталося від попередників, він страшенно не хоче надто втручатися, застряг в цьому, застряг в проблемах міграції, в інших речах, які вони схилили. Ну і, е, е, відповідно, незадоволений цією самою розмовою. Але від незадоволення до конкретики, як ви думаєте, ми перейдемо чи ні? Тобто це вже шоста розмова.
Ну, будемо сподіватися, що так, і вірити в все, бо що нам залишається? Ну, нам залишається боротися і вірити в краще. Дивіться, я все ж таки покладаю певні сподівання на цю розмову з Зеленським, про яку ви говорили, анонсували, да, Дональда Трампа, і сподіваємося, що, ну, сьогодні станеться якийсь перелам, там, можливо, ми почуємо якісь сенсаційні новини, новини про те, що там Штати запроваджують обіцяні санкції проти росіян, які не виконують своїх обіцянок щодо запровадження загального перемир'я і припинення війн в бойових дій, на, на що Україна готова відразу. Я думаю, що з боку Зеленського ніяких не буде передумов для, ну, для доєднання до, до подібної угоди. Про що будуть говорити? Ну, очевидно, про широкий спектр і про припинення вогню. Я думаю, що і про відновлення постачання зброї чи посилення постачання зброї, про системи Петріот. Ну, нагадаю, що європейські партнери, ви там про Айріс-Ті, здається, да, сам Ті говорили, що є європейська система, але і про Петріоти. От остання ж інформація, і Більд про це писав, і Блумберг писали з посиланням і на речника німецького е, уряду, і на самого керівника, голову німецького е, уряду Мерца, Фрідріха, Фрідріха Мерца, про те, що ну, він казав, що Німеччина веде дуже інтенсивні перемовини з американськими партнерами про те, щоб за гроші Німеччини американці передали системи Петріот для оборони українського неба, української цивільної інфраструктури. Тобто німці платять, американці дають зброю, німці привозять сюди, віддають нам цю зброю. Ці перемовини дуже інтенсивно зараз відбуваються. Якщо про це пише преса, якщо навіть пише преса, попри те, що Мерц, ж пам'ятаєте, як він кілька місяців тому сказав, що ми будемо постачати зброю, але це буде режим тиші, ми не будемо про неї багато говорити. Якщо про це навіть вже і говорять, значить, ну точно перемовини там відбуваються і, очевидно, ми Петріоти за німецький кошт ми отримаємо. Ну так що ну не, не все так негативно, ну все одно рух іде вперед. Ми рухаємося, світ рухається, Європа нас підтримує, і Сполучені Штати, сподіваюся, після цієї розмови з Володимиром Зеленським ми теж почуємо якісь позитивні дуже для нас новини.
Пане Єгоре, я дякую вам за те, що ви долучилися до ефіру.
Дякую вам і вашим глядачам. Вірте в Україну, вірте в українську націю, ну і вірте в українські збройні сили. І не ведіться на інформаційно-психологічні операції ворога, які дестабілізують і деморалізують нас. Вони дуже на це розраховують. Не дайте їм жодного шансу, будь ласка.